Вітаю, дорогі колеги! Отже, питання третє на тему резидентства Дія Сіті – це кадрові питання щодо, зокрема, гіг-спеціалістів. Чи потрібно вести кадрову документацію щодо гіг-спеціалістів і чи слід передбачати в штатному розписі перелік гіг-спеціалістів? Ці питання виникають не на рівному місці, адже гіг-контракт, так, це і різновид ЦПХ, але все ж таки, якщо гіг-контракт дає можливість виконання певних функцій, які передбачені штатним розписом, то чи потрібно у штатному розписі про це зазначати і все-таки кадрову документацію вести чи ні? Моя думка, що кадрову документацію вести не потрібно, бо кадрова стосується все ж таки трудового найму. Давайте що з цього приводу роз'яснює Мінцифра. Пакет кадрових документів для гіг-контракту не передбачається чинним законодавством. На гіг-спеціалістів не заводяться трудові книжки або інша кадрова документація. Всю інформацію про страховий стаж можна отримати в онлайн-кабінеті на сайті Пенсійного фонду. При цьому, за необхідності, внутрішні документи резидента Дія Сіті можуть бути включені до гіг-контракту шляхом посилання на них у гіг-контракті. Щодо штатного розпису, то штатний розпис – це внутрішній нормативно-правовий документ установи, який фіксує розподіл праці між працівниками, закріплює структурний та чисельний склад працівників, місячний фонд заробітної плати, конкретизує перелік посад та професій, встановлює розмір основної зарплати щодо конкретної посади, професії, а також розмір надбавок, доплат, якщо це передбачає положення про оплату праці. У гіг-контракті чітко прописуються функції спеціаліста, тому включати такого спеціаліста до штатного розпису не обов'язково. Але якщо такий документ буде включений до гіг-контракту за спільною домовленістю сторін, то відповідно він поширюватиметься і на гіг-спеціалістів. Ось така позиція від Мінцифри. Ну, на мою думку, все ж таки немає сенсу в штатний розпис включати ті посади, які закривають шляхом гіг-контракту. Але позицію ось ви бачите. У мене по цьому питанню все. До зустрічі у наступному відео або на клубній зустрічі Дія Сіті. Інформація більше про це у посиланням під цим відео. Колеги, запрошую вас долучитись до клубної зустрічі Дія Сіті за посиланням в описі під відео.